Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акція завжди вигідно з 17 по 18 березня. 30% знижки від повної вартості на фарби для волосся Color Perfect. Є різні кольори, ціна 181 гривня. Знижка до 50% на рідке крем-мило від торгової марки Savon de Royal 500 мл об'єм та від About Body об'ємом 300 та 500 мл. Ось такі красиві у них флакончики Savon de Royal. Є три варіанти кольорів: білий, такий вишневий та чорний. Ціна 91 гривня та 50 копійок. Вони йдуть парфумовані. Саме ось цей контейнер пластиковий. Такий варіант, тут теж 500 мл, ціна 67 гривень та 50 копійок. Рідке мило About Body, алої та вітаміни 41 гривня 80 копійок 500 мл. І антибактеріальне 32 гривні за 300 мл. Знижка 40% на кулькові чоловічі дезодоранти від торгової марки Arko. Але знаєте що? Я їх просто не бачу. Чи їх нема, <laughs> чи я не бачу. Такі спреями, от, то нема. Місце є. 76 гривень. А кулькові не бачу. Може, в ваших Євах є, тож звертайте увагу. Від торгової марки Arko. Акція також на гелі та пінки для гоління від торгової марки Arko. Пінка ціна 76 гривень, гелі для гоління 100 гривень. Ви знаєте, мабуть, дуже добра акція, якщо залишилась тільки одна пінка. Акція тільки розпочалася. Акція 2 дорівнює 4 на торгову марку LCF декоративну косметику. Ви обираєте самостійно 4 товари від цієї торгової марки LCF та отримуєте 2 одиниці із обраних в подарунок. Є багато дуже акційних пропозицій, є палітри, є хайлайтери, дуже гарненькі, ось такі тріо. Такий варіант з сердечками. Ціна 119 гривень. На дитячу декоративну косметику акція 2 дорівнює 4. Так само обираєте 4 товари від цієї торгової марки і отримуєте 2 одиниці у подарунок. Але не можна об'єднати, не можна взяти, наприклад, два таких товари, <laughs> два таких. Це мусить бути тільки від цих торгових марок, які зазначені. Бачите, тут Honey Bunny Miss 4 одиниці, з яких 2 піде в подарунок.
Така ж акція 2 дорівнює 4 на декоративну косметику від торгової марки Eveline. Є і для нігтів, бачите, такі укріплюючі лаки, кольорові, олівчики для губ, блиски різноманітні, помади і дуже багато акційних пропозицій. Тональні креми, консилери. Акція на декоративну косметику для губ, блиски та помади від торгової марки Patricia Ledo. Знижка до 50%. Є і за 74,50, 134, 100 гривень. Ви мені писали в коментарях, якщо такі акції, значить косметика неякісна. Тут я з вами не погоджуся, тому що користувалася цією косметикою, досить непогана. І якщо є акція, то чому б і не скористатися. Такий варіант блиск для губ Тендер 149 гривень. BC Professional, всі засоби для догляду за нігтями, гель-лаки, пензлики. Акція 2 дорівнює 4. Така акція, як і була на попередні декоративні товари. Теж можна обирати тільки між цією торговою маркою, щоб отримати 2 одиниці в подарунок. Є гель-лаки. Ціни різні: 129, гель павутинка 70 гривень, базове покриття взагалі супер ціна 50 гривень. Набір для манікюру. Такий варіант за 50 гривень. Хто користувався, залишайте свої відгуки, чи подобається вам, чи ні. Тут є різні акрил-гель, пензлики для гелю скошені, обезжирювачі. Власне, це всі акції завжди вигідно, які триватимуть 2 дні. І є ще акції, які триватимуть 3 дні, <laughs> тобто крайні дні акційного періоду. 499 гривень порошок Ariel Аквапудра 4 кг та 50 грамів. 2 кг 700 грамів 357 гривень. І є ще такий варіант з сіланом 499, 4 кг та 50 грамів. На сілан знижка 151 гривня літр та 12 мл. Такі сілани 105 гривень, тут об'єм різний, 770 або 880 мл. І найбільший об'єм літр 408 мл або літр 100 мл за 151 гривню Сілан. Акція на DAF до 25% знижка. Дезодоранти спреї по 109 гривень жіночі. Кулькові дезодоранти 66 гривень від DAF. Є різні аромати в асортименті. І стіками 123 гривні. Засоби для догляду за ротовою порожниною, лісовий бальзам 125 гривень, об'єм 400 мл. Акція знижка 50% на другу одиницю. Форте Актив 143 гривні і 87 гривень об'ємом 250 мл. Зубні пасти об'єм 75 мл 46 гривень. Тут можна об'єднувати зубну пасту з ополіскувачами, але вигідніше брати в однаковій ціні. На Фейрі акція знижка 50% на другу одиницю, але не на всі, а об'ємом 450 мл та 1,5 літра. 186 гривень коштує 1,5-літрове Фейрі. Такий варіант 450 мл, ціна 79 гривень. А інші варіанти Фейрі з акційною ціною зниженою. 70 гривень півлітрове, літрове 130 гривень.